Я займаюся з 4 років, мене надихає ходити те, що ми не стоїмо на місці, ми завжди десь подорожуємо, десь ходимо, вивчаємо нову техніку. І завжди наш тренер щось придумує нове. Мене батьки дуже сильно підтримують, вони кажуть, ходи, це ж дуже добре, тобі це в майбутньому дуже сильно пригодиться.
На змаганнях у Нідерландах високі нагороди здобули двоє українських спортсменів, розповів Суспільному президент Всеукраїнської федерації Японської асоціації карате, тренер збірної України Олександр Крисько. Він тренує каратистів у дитячо-юнацькій спортшколі «Динамо» у Луцьку.
Було 500 учасників з 12 країн. Ми виступили традиційно дуже добре. Моя вихованка Аріша Киричук зайняла перше місце в куміте, тобто в вільних боях, і третє місце в ката.
Перемігши у півфіналі та фіналі суперниць японських спортсменок, лучанка Аріана Киричук стала володарем Кубку Роттердаму, турніру зі статусом Кубку Європи за правилами класичного олімпійського карате. Крім того, здобула бронзову нагороду з ката.
Я перший раз билася з японками, мені було, чесно кажучи, дуже страшно, я стояла, але я старалася цього не подавати виду. У мене було тільки перше очко, ну не знаю, це зразу якось була якась така мотивація, зразу краще було. Я старалася, щоб виграти, тому що я хочу, щоб в майбутньому про наш Луцьк дізналося як можна більше людей.
12-річна Аріана Киричук говорить, займається карате 8 років. Торік дівчина виборола звання чемпіонки в Парижі. Чорний пояс карате Аріана здобула в 10-річному віці. Тренується, каже, щодня без перерви на канікули. Основна частина підготовки спортсменів відбувається в парах, говорить тренер. У Аріани Киричук, каже, є достойні суперники, серед яких володар чорного поясу карате 9-річний лучанин Ілля Шпот.
Найчастіше в парах я стою з Арішею, з Назаром Стаськом і з Олексієм. У нас буде поїздка в Чехію, там буде вже 4 види, 2 з контактного карате і з класичного. Ну і далі у нас буде в Японію. Хочу поїхати в Японію, там я чув, що дуже смачна їжа, хочу попробувати виступити там.
Зі слів тренера Олександра Криська, перемога на чергових змаганнях – це один з етапів підготовки спортсменів до чемпіонату світу у жовтні цього року в Токіо. Анна Глущук, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.